Ми всі скажемо слава Господу! Вітаю вас, дорогоцінна Церква Христова, любов'ю Ісуса Христа. І я так собі думаю, які ми є щасливі, що ми маємо служіння, примирення, і Бог нам дав слово теж примирення. Слава Господу! І каже, отож, каже, примирившися з Богом через Господа Ісуса Христа, ми маємо мир. І тим через Господа ми хвалимося, що ми маємо доступ до тої благодаті, що ми вірою отримали доступ до цієї благодаті. Слава Ісусу! Ми є дуже щасливі, брати і сестри. І сьогодні про це примирення моє серце так бажає говорити, про нашого примирителя, що є Господь Ісус. Як сьогодні люди нуждаються, щоб це було примирення, браття і сестри. Тому що, що для чого треба помирення і кому треба примирення? Це ворогуючим сторонам, коли є конфлікт. І коли ми теж були для Господа вороги, теж думкою по розположенні до злих діл, ми були ворогами. І Бог послав свого Сина, примирителя світу Ісуса Христа. Слава Йому! І тому Павло каже, коли я маю таке служіння, примирення, каже Павло, я, каже Павло, прославляю моє служіння, тому що це є найсамоцінніше це служіння, що Бог дав Павлові бути апостолом для язичників. Каже, може я пробуджу ревність у своїх родичах, тобто ізраїльтян, каже, пробуджу них ревність, що вони теж навернулися до Господа. Каже, адже їх падіння, воно є багатством для нас, язичників. А що буде їхнє прийняття, як не життя з мертвих? Слава Ісусу! Тому ми маємо цінити те, що ми є вже примирені з Господом. І так жити святим життям, щоб Господь через нас прославлявся, брати і сестри. Слава Ісусу, щоб нам не дати поводу ворогам Господнім зневажати Господа Ісуса Христа. Я хотів зачитати Слово Боже. Ми відкриємо книгу Буття, це перша книга в Біблії, дуже чудова, що нам говорить про створення світу. Це буде сорок дев'ятий розділ з восьмого по десятий вірші. Такі ось слова, що нам каже Дух Святий через е, Якова. Юда каже, тебе прославять брати твої, рука твоя на хребті ворогів твоїх, поклоняться тобі сини батька твого, молодий лев Юда, здобичі син мій піднімається. Приклониться він і ліг, як лев, і як левиця, хто підніме його? Не відійде скіпетр від Юди, і законодавець від стегон його, доки не прийде примиритель, і йому покірність народів. Слава Ісусу! Ми є дуже щасливі, що прийшов чудовий примиритель, наш Господь від коліна Юдиного. І як є відомо, що Як Ісус говорив, що Він походить, брати і сестри, від коліна Іудиного. І це навіть Павло говорив до євреїв, що каже, що відомо, що наш Господь засіяв від коліна Іудиного. Слава Ісусу! Він є чудний первосвященик по чину Мелхиседека. Слава навіки йому за це. І Христос, коли говорив з жінкою, теж самарянкою, Він сказав їй, що спасіння походить від юдеїв. І Яків, коли він благословляв своїх синів, і особливе благословіння він дав своєму синові Юдові. Він сказав, що від нього не відійде законодавець. Це наш Господь Ісус і примиритель, ось що йому має бути покірність народів. І це велике щастя, що Бог нам дав покірність вірі, брати і сестри, що ми покорилися вірі і примирилися з Господом Ісусом Христом. Слава Ісусу, брати і сестри! І Павло каже, отож, каже, ми як посланці від імені, імені Христового, каже, ми просимо вас, каже, примиріться з Богом, каже. Тому що Ісус, каже, не знавши гріха, Він став жертвою за гріх, щоб ми стали праведні перед Богом, щоб ми стали Божою правдою. Слава Ісусу! Бог дає оправдання. Він дає нам свого, можна сказати, дає нам таку амністію, як колись об'являють людям в тюрмах і об'являють їм амністію. Що це означає слово амністія? Це прощення певних зло, зло, злочинів. Це є акт, прийнятий вищим законодавчим органом, який передбачає повне звільнення від кримінальної відповідальності. Вже все. Кримінальна відповідальність проступків все прощено, амністія, і людина є вже на волі. І так само нам Бог через Ісуса Христа об'явив амністію. Він нас примирив. Ми були колись вороги Господу, але стали Його тепер друзями. Каже, якщо тільки ми виконуємо те, що Він нам заповів. А Він нам що заповів? Щоб ми любили один одного і вірили в того, кого Він нам послав, тобто Ісуса Христа. Слава Ісусу! Це є та амністія. І так само, брати і сестри, про е, примирення, я хотів також сказати, що означає більше таке слово примирення, щоб ми теж глибше означали. Це є стан злагоди, це є відсутність ворожнечі і сварок, і конфлікту, припинення війни та відновлення дружніх стосунків. Оце є примирення. Чи в нас є дружні стосунки з нашим Богом? Ось, чи Бог нами тішиться і задовільняється? Для Бога те, щоб ми стали Його друзями, це було дуже тяжко зробити. Свого єдинородного Сина Ісуса Христа, найціннішого, дорогоцінного, єдиного, Він нам дав жертву за гріх, на великі муки, страждання, Його плювали, ніщо Його ставили Ісуса. Як це було тяжко дивитися оце.
І коли Христос був на хресті, і Він відчув таку самотність, і казав по-єврейськи: «Елі, Елі, лама савахтані», себто Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув? Яке це був стан, знаєте? Це тому, що все прокляття, всі гріхи, це війшло на Ісуса Христа. Ми до увірення, увірування в Господа, ми були дітьми гніву. Ми по, по розположенню наших вчинків. Ми були дуже погані люди. І знаєте, ці діти, діти гніву ще можуть бути не тільки люди світу, які не знають Бога, а можуть бути діти, які ходять і на служіння, брати і сестри. Тому що навіть там Павло пише до Тимофія, каже, що бувають, каже, вони неуки вірі. Неуки. Вірі разом з нами ходять, але вони є неуки вірі. А знаєте чому? Каже, бо вони собі дозволяють грішити. Вони бажають, дозволяють собі ходити до жінок, які є гріхи, гріхами обтяженими, зводити їх. Вони завжди вчаться, але ніколи не можуть прийти до пізнання правди. Вони можуть з вами гарно говорити Слово Боже, ось, завжди вчаться, ось, але вони, вони люблять товаришувати з гріхами. Ось. І тому вони називаються сини прокляття, каже. І тому вони ще можуть любити і дорогу Валаама, любити користі, всяку мзду неправедну. Вони це все можуть любити. І тому ми маємо себе перевірити, чи ми освятилися повністю, чи ми відкинули це все найгірше, брати і сестри. Всього зріклися і набули це найдорогоцінніше, що є поле, як Ісус навчав, це дорогоцінніше поле набуваємо, в якому є захований скарб. А поле, хто це є таке поле, браті і сестри? Це є церква Христова, це є нива Божа, це є поле Христове, церква. І в цій церкві, в цьому полі є захований скарб дорогоцінний. Це є Ісус Христос. Слава Йому! Щоб ми вибрали і йшли за Ісусом Христом завжди. Апостол Павло, пишучи такі слова, каже, і ми, каже, були ворогами розположені до злих діл, примирилися з Богом смертю Сина Його, то тим більше примирившися, спасемося і життям Його. І не тільки це, но і хвалимося Богом через Господа нашого Ісуса Христа, завдяки якого ми отримали нині примирення. Дяка Богу! Які ми є щасливі, про що ми нині, каже, отримали примирення. Але Бог мусив дати свого Сина на смерть, щоб ми примирилися і були спасені життям Його. А найбільше, щоб ми теж старалися, як казав Яків, но хвалимося Богом. Ось деколи люди люблять чимось іншим хвалитися ось. Ну наша ціль хай буде, щоб ми хвалилися завжди Богом. Ми, щоб його ніколи не цуралися. Ще Павло писав до церкви Колосян, каже, бо вгодно було Отцеві, щоб в ньому, тобто в Ісусі Христі, була вся повнота, і щоб завдяки Ісуса примирити з собою все, поєднати, чинити мир через нього, це кров'ю Його Ісуса Христа, і земне, і небесне, і вас, що колись були чужі, і вороги думкою, нині примирив в людському тілі Його, Ісуса Христа, смертю Його, щоби вас, Учинити вас святими, непорочними і неповинними перед собою. І там є ще умова, каже, якщо тільки перебуваєте тверді в вірі і не відпадаєте від надії Євангелія, яким я, каже Павло, став служителем. Слава Ісусу! Любі мої, бачите, як нас Бог примирив із собою і хоче всіх поєднати. Слава Йому! Щоб ми не так, знаєте, ми маємо один одного на цьому місці, друзів, ось, а інших, хтось другий брат чи друга сестра так собі збоку, там десь може на веранді стояти, ось, її може не обійдуть, вона так себе почуває і непотрібною. Але так не треба, ми не маємо нікого минати ніякому разі. Всі ми є потрібні, ми є одна сім'я, ми є церква Христова. І Бог хоче, щоб ми всі були одним одним примирені. І це є завдяки тіла дорогоцінного і крові Ісуса Христа на хресті. Так само, що є написано, щоб примирити, Бог учинив, Бог убив ворожнечу на ньому. Ось, була ворожнеча. От таких, які колись ворогували, мали всякі конфлікти, Бог цю ворожнечу прибив до Христа. Каже, і в одному тілі, тобто в тілі Ісуса Христа, примирив обох з Богом завдяки Христа. І каже, і хоче, і благовістить, каже, мир далеким і близьким. Ось ми є близькі, Господь нам дав, ну є ще багато людей і далекі, і Бог хоче, щоб ми теж стали близькі через кров дорогоцінну Ісуса Христа. Слава Ісусу! Каже, і в одному дусі, тоді ми вже є разом в одному дусі і маємо доступ до Отця в Дусі Святому, і ми всі будуємося на оселю Божу Духом Святим. Слава Ісусу! Ісус ще нам таку дає, навчав людей і дає нам таку хорошу настанову, каже, бо ми тут прийшли до жертівника Господнього, творити молитви, правда. Каже, але коли ти несеш свій дар до жертівника, але згадаєш, що щось там брат має щось на тебе, каже, залиши свій той дар у жертівника, а йди перш за все, примирися зі своїм братом, каже, і тоді, каже, іди і принось цей дар, він тоді буде прийнятий. І каже Ісус, своїм противником, каже, швидко, каже, мирися, коли ти з ним ще на дорозі, на шляху. Каже, щоб цей противник тебе не віддав судді, а суддя не, не віддав слузі і не кинули тебе в темницю. І ти не по правді кажу вам, каже Христос, не вийдеш звідти, поки не віддаш остатнього шеляга, остатньої кондранти, то є грошова одиниця грецька. Ось, вона, щоб ми навіть ні одної копійки нікому не були винні. Ми маємо бути чисті у всьому, брати і сестри. І тому ми, нам треба примиритися, щоб наші молитви були почуті. Соломон ще говорить такі чудові слова, каже, коли Господу вгодні шляхи людині, то він і його ворогів примиряє. Ось, замічаєш, нема вже ворогів. Чому? Бо ти поправив своє життя, поправив свій світильник, живеш святим життям, тебе вже не сусід, ніхто не є ворог, в тебе вони є друзі, ти їх поважаєш, вони тебе поважають. Тому що твої шляхи є угодні Господу. Але коли наші шляхи не угодні Господу, нас може бути багато кругом ворогів. І ми задумуємося, ну чому ж так?
Тому що наші ще шляхи не є вгодні, тому треба виправити. Як Іван Хреститель закликав, що криве, що нерівне, хай випростається, криве хай стане гладке. І каже, тоді людина побачить Боже спасіння. Слава йому! Тому нам треба шляхи наші виправити і бути з миром з усіма. І тому, в дійсності, Юда, то, що говорив апостол Яків, говорив, патріарх про Юду, що в дійсності він є дуже сильний і мужній, як лев, як левиця, що має добич, ось, здобич. І тою добичу, я не, не хочу сказати, що Бог дав милість мені бути добиччю для Господа, що Він мене здобув з цього світу, гріха і беззаконня, і взяв, привів до себе на спасіння. Слава Ісусу! І так само кожен з нас каже, ми є добиччю Господнім, і Бог нас для себе привів. Слава Ісусу! І таки каже, не відійде скіпетр від Юди ніколи. Це є символ влади, тому що Царство Христове, воно є вічне. Ось Ісус засів на царстві, на престолі Давида, і царюванню його не буде кінця. Воно є вічне. Це є царство Господа Ісуса, де ми стремимося всі війти. І каже, доки, каже, не прийде примиритель, і йому покірність народу. Дяка Богу, що така є велика милість, що прийшов цей примиритель Ісус Христос. І примирив нас ворогів, ось, і ми стали вже друзями Господніми. Це є велика милість. Ім'я Господнє хай буде прославлене. Ми будемо зараз ще молитися, дорогі брати і сестри. Амінь.